А, дванадцять тридцять, якщо що. Пройдемося ближче. Зараз буде анонс концерту.
Хто не знає, зараз звучить пісня Мері Діани, автором якої є і виконавцем Віктор Винник, якого ми чекаємо вже за дві хвилини ось тут у нас на касі, який для вас заспіває і розкаже, чим він вас заманить на свій сьогоднішній вечір в Палаці культури імені Шевченка. Дві хвилини і Винник вже з'явиться в нас десь тут, я так думаю, по ліву руку від мене. Адже саме сьогодні у Трускавці ми пропонуємо вам провести сьогоднішній відпочинковий вечір на теплому літньому атмосферному акустичному концерті Віктора Винника, лідера гурту «Мері». О дев'ятнадцятій тридцять сьогодні буде концерт, а через одну хвилину Віктор з'явиться тут біля мене, біля мікрофону. Тому хто десь собі заховався в затінок, ще одну хвилинку можна потерпіти, і артист буде вже тут із нами.
дванадцятого завтра співають заслужені артисти України, золоті голоси Європейської опери, тенор з бельканто. чотирнадцятого народний артист України, легенда української сцени, маестро Володимир Гришко запрошує на свій сольний концерт. шістнадцятого Катя Бужинська, Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ти» за участю музичного гурту «Грант».
Отже, увага! Просимо всіх підходити ближче. Лідер гурту «Мері», автор і виконавець хітів «Я з України», Мері Діани та багатьох інших вже є поруч зі мною. Вітаємо Віктора. І зараз він вам розповість, чому сьогоднішній літній вечір вашого відпочинку потрібно провести в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченко. Після того, як Віктор презентує вам свій сьогоднішній виступ, ми запросимо вас до фото. Після того, зараз даю мікрофон Віктору. Віктор Винник.
Так.
Доброго дня всім. О, бачите, Трускавець – це містичне місто. Нікого не було і, і є вже всі. Отак, раз і все. Е, вітаю всіх в Трускавці, як недільний настрій ранковий. А, це вже обідній, пробачте, я довго сплю. Е, я, я завжди представляюсь, ну, ну, ну що робити, так стало, що прізвище в мене таке. Прізвище моє дійсно Винник. І як я бачу, ніхто не пішов, значить не все так погано, тому що звати мене Віктор, а не як інакше. І тим не менше, я сьогодні маю честь і оказію запросити вас провести прекрасний цей недільний трускавецький прикарпатський вечір разом зі мною в хорошому залі з Будинку культури імені Тараса нашого Григоровича Шевченка на моїй програмі, де ми будемо з вами... Це не буде звичайний концерт, знаєте, там бам-бам-бам, щось таке. Це буде спілкування, це буде зустріч, можливо, навіть старих, ну, старих тут нема, просто друзів давніх, так? І тому давайте кілька пісень, які ми сьогодні виконаємо. Насправді їх буде багато, будуть гості ще також. Я вже сьогодні це зрозумів, тому що Прикарпаття – земля талановитих людей. І на вас сьогодні чекає багато сюрпризів, як зрештою і на мене. Так що. А перша пісня, яку я хотів вам заспівати, вона про вас в першу чергу, тому що я вас побачив навіть через свої темні окуляри і зрозумів, що ви дуже красиві. Красиво так називається перша пісня. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все як є, зупинити час, не ховатись за слова, пити вітер ранньої весни, залишити все як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Не триматися за жаль, не палити своє серце ним. Говорити все як є, просто без прикрас. Відпустити ту печаль, най летить як дим.
Говорити все як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все як є, зупинити час. Зараз ви. Давай зробим. Давай зробим. І що? Давай зробим. І давай. О, давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Ех, давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Ви вже зробили красиво, що прийшли сьогодні сюди на рекламу цього виступу, а ще краще зробите і красивіше, коли будете сьогодні на концерті. До речі, це абсолютно нова пісня, і судячи, як ви на неї реагуєте, я зрозумів, що це дуже непогана пісня, правда? Та, та поплескайте мені, це моя пісня. А я би хотів, я не можу так голосно плескати, як ви мені. Давайте ви собі ще поплескаєте, а знаєте чому? Тому що в такий важкий час, який ми переживаємо своєю країною,